Один із найбільших. В одній із громад Рівненщини платіжки за воду зросли в рази. Ведмежа послуга. Директорка одного із комунальних закладів Рівного отримала кошти за роботу працівника, який існував лише на документах.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Рекордна ціна. Мова про платіжки за воду в одній із громад Рівненщини. Нещодавно на офіційному сайті селищної ради з'явилося повідомлення про те, що вже з першого серпня місцеві жителі будуть змушені сплачувати за централізоване водопостачання на десять гривень більше, ніж було до того. З чим пов'язані такі зміни тарифу та кого вони торкнуться насамперед, з'ясовувала наша Софія Капінос.
Час іде, ціни змінюються. Нещодавно частину населення Демидівської громади сколихнула новина про те, що вже з першого серпня за централізоване водопостачання будуть змушені платити більше. Місцеві жителі розповідають, востаннє здорожчання тарифів відбулося ще минулоріч. Відтоді за кубометр води сплачували двадцять вісім гривень. Тепер ж, кажуть, доведеться платити тридцять вісім. Думки місцевих щодо такого рішення розділилися. Одні вважають, це занадто дорого.
Особливо не здивовані, що тут у нас вже нічого не дивує останнім часом, все тільки зростає, крім зарплат.
Ну, реакція однозначно буде негативна, ну хто готовий платити більше? Як він вже привик собі на місяць розрахував свій, скажімо так, від свого доходу він відштовхується, свій бюджет розрахував на місяць і, і тут в нього ще додаткові ви-, це, витрати з'являться, так що ну, однозначно буде реакція негативна.
Вам десять гривень то забагато, звичайно, за один раз.
Інші ж переконані, здорожчання тарифу виправдане, тож готові із нововведеннями миритися.
Ну що зробимо? Нічого не зробимо. Світло піднімають, все, все старе, все обладнання старе, все ламається, все пробиває скрізь. У мене тут взагалі напор, такий страшний поганий напор.
Ну це, звичайно, дорого, але враховуючи світло в теперішній час, ну то не знаю. Тому що війна. Ми ж маємо якось підтримувати наших воїнів, нашу державу.
Втім, найбільше турбують такі зміни пенсіонерів. Кажуть, важко було і раніше. Тепер побоюються, що звикнути до чергового здорожчання буде ще складніше.
А люди
Ну, я думаю, що для пенсіонерів. Я думаю, що для пенсіонерів то буде затяжко. Скільки ж тієї пенсії? От, наприклад, я три дев'ятсот получаю пенсії. Проробила на заводі консервному двадцять п'ять років, стала калікою. І як мені зараз ту воду заплатити, а постирати треба? Як мені вижити з тими грішми? Я плачу комунальні, а на остальне дивлюся, так, чи купити його з'їсти, чи не купити.
Як пояснюють у Демидівській селищній раді, на території громади є три підприємства, що надають послуги із водопостачання. Станом на сьогодні з наміром змінити тариф звернулося лише одне із них.
От одне із них «Аква», яке звернулося до нас з заявою для підняття тарифу на водопостачання. Вони для того нам подають розрахунок і подають інвестиційну програму, де надають пояснення, в зв'язку з чим настає таке підняття.
За словами голови підприємства В К «Аква» Валентини Рачинської, це вимушений крок. Розмови про те, що варто підняти вартість тарифу, велися вже давно. Так, каже, з часом, коли підприємство почало працювати у збиток, зрозуміли, що зміни неминучі.
Вже бачу, що збиток півріччя. Я вже зараз зробила баланс, дала податкову, у нас дев'ятнадцять з половиною тисяч збитків. Зросла мінімальна зарплата по країні, зросла вартість ремонту насосів, зросла вартість запасних частин, комплектуючих деталей, запірної арматури. Там цілий комплекс робіт. Ще дуже впливає, що відключають світло і включають по три-чотири рази на добу. Світло виключиться, башня спорожніє, йде повітря, засмоктується в мережу, бо ж люди крани відкручують. А коли йде повітря, воно рве труби.
У Демидівській селищній раді додають, після того, як В К «Аква» надіслали заяву, а повідомлення про намір підвищити тариф було опубліковано у них на сайті, жодних скарг від громадян щодо цього не надходило. Додають, не здивуються, якщо вже невдовзі водопостачання здорожчає і в інших підприємців, постачальників громади.
Два підприємства, яких із них ще є, це Демидівське В П У двадцять п'ять та саме найбільше, яке займається найбільшою кількістю абонентів, це Демидівське В Ж К Г. Буквально сьогодні була у нас така розмова з нашим В Ж К Г, це є наше підприємство яке селищної ради, і будемо старатися, і будемо для того, щоб вони не працювали в мінуси, будемо піднімати тариф так само.
Тепер орієнтовно до кінця липня у Демидівській громаді має відбутися засідання виконавчого комітету. Тоді члени виконкому мають ухвалити остаточне рішення щодо підвищення тарифу у В К «Аква». А ось коли та чи здорожчає взагалі вода у інших підприємців, покаже час. Разом із тим, якщо тариф таки буде збільшено, то він може стати одним із найрекордніших на Рівненщині. Приміром, у Рівному вартість за водопостачання складає двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок, у Острозі двадцять п'ять тридцять сім, у Березному двадцять шість гривень шість копійок, Сарни двадцять п'ять шістдесят чотири та Костопіль двадцять п'ять гривень сімдесят три копійки. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Де хочу, там і малюю. Мешканці однієї з багатоповерхівок Рівного викликали поліцію через власника магазину, що знаходиться в їхньому будинку. Чоловік самостійно намалював розмітку, яка забороняє паркуватися біля магазину, не маючи для цього відповідного дозволу. Як свої дії пояснює власник магазину та що потрібно робити, аби такі ситуації не повторювалися, дивіться далі у сюжеті.
Мешканці однієї з багатоповерхівок Рівного викликали поліцію через власника магазину, який знаходиться в їхньому будинку. Усе через те, що чоловік самостійно наніс на асфальт розмітку біля крамниці, заборонивши паркуватися поруч. Поліція, приїхавши на місце, склала протокол за самовільне нанесення дорожньої розмітки.
Мешканці одного з будинків на вулиці Академіка Грушевського викликали поліцію через керівника магазину, що знаходиться в їхньому будинку. Вчора зранку чоловік самовільно наніс на асфальті розмітку. Як з'ясували патрульні, жодних дозволів у нього на це не було. На шістдесятишестирічного чоловіка інспектори склали протокол за частиною першої статті сто тридцять дев'ятої Кодексу України про адмінправопорушення. Це самовільне нанесення дорожньої розмітки.
Свої дії власник пояснює тим, що інколи було просто неможливо розгрузити товар через перекритий автівками проїзд. А відтак він хотів полегшити роботу працівникам магазину.
Було е, зроблено помітки, розмітки е, для в'їзду, для зручності транспорту. Потім для того, щоб не завантажували, загороджували в технологічний вхід, в'їзди, під'їзди для вивантаження, для прийому товару. Нами було помічено отут не паркувати, написано надпис, і невеликий квадрат.
Викликала поліцію голова О С Б Б цього будинку, адже чоловік незаконно зайняв територію, яка їм належить.
Він захопив територію, яку, яка належить саме О С Б Б. Він не має права. Тут нема де ставити машини, розумієте? Ми і так уже... Я просто єдине, коли викликаю завжди поліцію, то те, щоб не ставили мені там, де поставили бруківку. Бо бруківку поклали, а вони зверху заїжджають на ті тротуарчики, це на, на, просто на, на тротуар. І, і заїжджають і ставлять машини. Оце я тоді викликаю. А оце, що він ще самовільно собі ставить, це ми, це мешканці вже з моєї позиції. Ми пишемо, ми скрізь е, інформуємо людей, щоб це, щоб, що він незаконно все робить.
Аби таких випадків не траплялося, в управлінні житлового комунального господарства розповідають, потрібно все робити згідно з законом, зібрати повний пакет документів та розробити схему організації дорожнього руху, яку мають затвердити у поліції, а після і в управлінні.
Ну, в першу чергу земля відведена для О С Б Б в користування, тобто О С Б Б має право і користуватися цією земельною ділянкою. В разі того будь-яких нанесення розміток і якихось там заборони паркування чи паркування, для цього треба розробити схему організації дорожнього руху, погодити її в поліції і подати до нас на координаційну раду по безпеці руху. Після чого, якщо буде позитивно розглянуто, то можна малювати ту розмітку.
Тож яким буде рішення суду та як закінчиться уся ця історія з землею, дізнаємося згодом. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Він хотів трудовий стаж, вона бажала грошей. Уже екс-директорка Центру соціально-психологічної допомоги протягом чотирьох років отримувала кошти за роботу працівника, який існував лише на документах. У такий спосіб жінка привласнила понад триста тридцять тисяч. Наразі їй оголосили підозру. Максимальна міра покарання від п'яти до восьми років за ґратами. Деталі у матеріалі далі. Він хотів трудовий стаж, вона бажала грошей. За даними прокуратури та поліції, у дві тисячі дев'ятнадцятому році директорка одного із обласних комунальних закладів влаштувала на роботу шістдесятитрьохрічного рівнянина.
Жінка фіктивно працевлаштувала найманого працівника, якому був необхідний трудовий стаж. При цьому чоловік на робочому місці не з'являвся, його заробітну плату отримувала посадовиця. У такий спосіб з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік жінка заробила в лапках понад триста тридцять тисяч гривень, в тому числі вдаючись до службового підроблення документів.
Як нам вдалося з'ясувати, у кримінальній справі фігурує обласний центр соціально-психологічної допомоги. Підприємливою виявилася уже екс-директорка цього закладу Тетяна Токарчук. Її схема заробітку працювала з дві тисячі дев'ятнадцятого по кінець дві тисячі двадцять третього року. За цей час слідство встановило, що жінка отримала триста тридцять тисяч гривень. Викрили її лише коли один із працівників закладу повідомив факти зловживання посадою.
шістдесятитрьохрічний чоловік жодного дня не був на роботі, керівниця підписувала табелі обліку робочого часу з неправдивою інформацією та передавала їх до бухгалтерії для нарахування йому заробітної плати. Кошти надходили на його банківську картку, яку посадовиця привласнила.
Комунальний заклад належить Рівненській обласній раді. Там була ініційована службова перевірка усіх діянь директорки. По її завершенню п'ятдесятирічну Тетяну Токарчук звільнили із займаної посади за згодою сторін. Також було встановлено, що жінка за листопад-грудень минулого року частині персоналу закладу виписала доплати в розмірі від трьохсот до п'ятисот відсотків від окладу. Заклад вона не очолює із першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Паралельно тривають слідчі дії. Екс-директорці вже повідомили про підозру. Наразі вирішується питання щодо запобіжного заходу. Максимальна міра покарання від п'яти до восьми років.
Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Цю постать не сприймали, рецензенти фукали, видавці не брались та називали його шоковим письменником. Чак Поланік, нащадок українського емігранта, створив по правді різкий, категоричний та провокативний роман. Ця праця – своєрідне застереження для наступних поколінь. Вона битиме в обличчя фактами, що важко спростувати. Бійцівський клуб не про бунтарство, він і є бунтарством. Не пропустіть у випуску «Літери» сьогодні о двадцятій тридцять.
Підсилення Зе Ес У. Міська влада спільно з Городоцькою сільською владою вкотре передала чергову партію дронів для наших захисників. Вікторія Сікрет. Рівненські волонтери створили пересувний стоматологічний кабінет, який незабаром відправиться на фронт. Підсилення Зе Ес У. Сьогодні міська влада вкотре спільно з Городоцькою сільською радою передали чергову партію дронів для наших захисників. Окрім дронів, передали ще й старлінки та екофло. Допомогу у вигляді військового обладнання отримали відразу двадцять три військові частини. На заході побувала наша Лілія Мазур, вона і розповість детальніше.
Еф пі ві-дрони, старлінки та екофло. Таке обладнання сьогодні міська рада вкотре закупила та передала для наших захисників. Відтак допомогу отримали відразу двадцять три військові частини. Як розповідає військовослужбовець з позивним «Магнус», особливе значення в протидії загарбнику є саме дрони, адже вони дають змогу ефективніше знищувати ворога навіть в нічну пору доби.
Це наші очі наших розвідників, це наші руки, які несуть ворогу воги. Це те, власне, без чого не обходиться жоден штурм і, і жоден день нашої оборони.
Військове обладнання від міської влади наші захисники отримують не вперше. Відтак зазначають, вдячні за те, що їм допомагають та підтримують, адже без цього було б вкрай складно долати ворога на лінії фронту.
Уже вкотре отримує допомогу від Рівненської громади, Городоцької громади. Ми вже отримували і мавіки, і старлінки, які нам вкрай необхідні для виконання тих завдань, які ми, власне, здійснюємо. І, безумовно, ця допомога від міста Рівне, від Городоцької громади є дуже цінною і надзвичайно нам усім, нам, усій Україні потрібною.
Усе це військове обладнання цього разу теж передали спільно з Городоцькою сільською радою. Як розповідає сільський голова Городка Сергій Поліщук, не вперше допомагають та спрямовують усі зусилля на те, аби підтримувати наших воїнів.
Ну, на сьогоднішній день це вже
двадцять мільйонів гривень тільки для закупівлі дронів. І ще плюс ми допомагаємо спільно військовим частинам у вигляді субвенцій. Загалом з початку року тридцять сім мільйонів з бюджету Городоцької громади вже виділено для допомоги Збройних сил. Це пріоритетне має бути завдання кожного громадянина України, це наша спільна мета – перемога. Кожен має долучатися. Я б хотів би, щоб на нашому прикладі співпраці долучились всі громади області.
У свою чергу, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян розповідає, підтримувати військових будуть і надалі та робитимуть усе можливе, аби наша перемога настала якнайшвидше. Відтак вже зовсім скоро планують ще закупити та передати військове обладнання для наших захисників.
І ми сьогодні там теж намагаємося вкотре збільшувати їх чисельність передачі, тому будемо далі робити такі речі. І завтра хочу наголосити, що завтра будемо ще оголошувати один конкурс на закупівлю саме це Mavic Pro, для того, щоб збільшити чисельність і передавати також нашим військовим частинам.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Без медалі, але задоволений. Рівнянин Олександр Гудима став першим українцем серед чоловіків за останні дванадцять років, хто взяв участь в Олімпіаді із велосипедних перегонів у розділі маунтинбайк. Для двадцятиоднорічного рівнянина це дебютна олімпіада в кар'єрі. Щоправда, гонка пройшла не так, як планувалося. Змагання складалися із восьми кіл протяжністю у чотири і чотири кілометра. Олександр Гудима вибув зі змагань на сьомому колі. Його зняли, тому що він відставав на вісім хвилин від переможця заїзду, тобто на ціле коло. Це, згідно з регламентом змагань, автоматичне вибування. Свою найкращу позицію на гонці Олександр посідав на другій позначці стартового кола, йшов двадцять п'ятим. У підсумку українець зайняв тридцять друге місце у заліку. Звичайно, був план показати якомога кращий результат, але найголовніше було насолодитися атмосферою, отримати досвід на майбутнє, оскільки я ще молодий гонщик, показати результат. Але в цілому я задоволений. Доволі важкий сезон, бо він розпочався в січні, щоб відібратися на Олімпіаду. Я не пам'ятаю вже, скільки змагань від'їздив, понад тридцять десь, щоб відібратися на Олімпіаду. І зараз, мабуть, я був не в найкращій формі, аніж на старті сезону, але я знаю, що можу набагато більше, просто треба більше часу, розповів Олександр Гудима для Суспільне спорт. Хороший старт, але невдалий фініш. Лучник із Березного Михайло Усач не зумів здолати представника Бразилії в одній тридцять другій фіналу зі стрільби з лука на Олімпійських іграх у Парижі. Усач виграв перший сет, тричі поспіль влучивши в десятку. Лідирував українець і під час другого сету, але невдалим був останній постріл. У третьому сеті боротьба знову точилася до останнього пострілу, але знову невдача. У четвертому сеті бразилець спокійно переміг, тричі влучивши у десятку. У підсумку Усач з рахунком два шість програв першому номеру світового рейтингу Далмейді. Михайло, до слова, у рейтингу був сто десятим. На цьому дебютна олімпіада для представника Рівненщини завершена.
Це його перші Олімпійські ігри, та ще й проти одного з найкращих спортсменів світу. Далмейда є першим номером світового рейтингу. Михайло був налаштований з ним боротися. Так, є помилки, будемо робити висновки. Але Михайло прогресуючий спортсмен. Цього року він на багатьох стартах добре стріляв. І те, що він на Олімпіаді, це вже показник, прокоментував Олег Осипенко для Суспільне спорт. Лікуватимуть зуби на фронті. Рівненські волонтери переобладнали поштовий автомобіль та перетворили його на пересувний стоматологічний кабінет. Наразі авто працює у тестовому режимі та перебуває в одній із військових частин Рівненщини. Згодом воно вирушить на фронт. Наша Ірина Грабчак поспілкувалася із волонтером-стоматологом та дізналася, як працюють медики та наскільки такі послуги потрібні захисникам.
Олег Бойко – волонтер-стоматолог з великим досвідом. Чоловік з дві тисячі п'ятнадцятого року допомагає захисникам та захисницям лікувати зуби у прифронтових зонах. До початку повномасштабного вторгнення лікар працював у проєкті «Тризуб Дентал», але з початком повномасштабної війни багато його колег стали на захист держави, тож проєкт призупинився.
Ми працювали і працюємо в проєкті «Тризуб Дентал». Дуже мощний був проєкт, але, ну як, він є, але <laughs> після повномасштабного наступу росіян хтось пішов на мобілізацію, хтось добровольцем пішов, керівник проєкту пішов в З С У, і цей проєкт пригальмувався.
Нещодавно рівненські волонтери почали працювати над аналогічним проектом та створили пересувний стоматологічний кабінет «Вікторія Сікрет». Тож досвідчений волонтер-стоматолог з радістю долучився до нього. Олег Бойко розповідає, потреба у таких автівках на фронті завжди є, адже зубний біль іноді буває просто нестерпним і заважає військовим не лише виконувати свої бойові завдання, а й жити.
Біль, наприклад, при запаленні нерва, нічний біль. Днем вроді би, о, попустило, мені вже добре. Ночі починається біль, людина спати не може. Ну і уявіть, в якому він стане, стані на наступний день. Він не виспати, одна, друга, третя ніч. Згодні на що угодно, навіть вибити той зуб, аби не боліло.
Лікар каже, перетерпіти такий біль дуже складно. Звичайно, можна випити знеболювальні таблетки, але їх дія тимчасова і з часом неприємні відчуття повернуться. А крім цього, військовий бонусом отримає ще й гастрит чи виразку. Тому пересувні стоматологічні кабінети для захисників – це справжнє спасіння, адже у них є все необхідне обладнання для лікування найскладніших запалень і працюють там справжні професіонали своєї справи.
В нас залучені лікарі різних фахів.
і вузькоспеціалізовані стоматологи. І, відповідно, якщо там потрібно складне видалення, приїде спеціалізований хірург-стоматолог, який зможе зробити це видалення якнайкраще. Тобто, щоб не робив цю маніпуляцію лікар з меншим досвідом, ми можемо таким шляхом компенсувати або підвищити якість надання послуг.
Зі слів волонтерів, створювали стоматологічний кабінет на колесах понад півроку, адже для цього не лише потрібно придбати авто, а й скупити все необхідне обладнання та залучити команду фахових стоматологів різного спрямування. Та зрештою результатом задоволені.
Це не перший пересувний стоматологічний кабінет. Ідея, чому ідея? Тому що ну, є потреба у військових лікувати зуби. На жаль, майже в кожній бригаді є посада і штатка стоматолога, але немає розхідних матеріалів, немає там бази, і тому з цим завжди у нас трошки прогалина з по лікуванню саме зубів.
Уже минулого тижня стоматологічний кабінет на колесах нарешті розпочав свою роботу. Щоправда, наразі він перебуває у тестовому режимі в одній із рівненських військових частин.
Зараз працює він в військовій частині в тестовому такому режимі, що може щось бракує, нам тут швидше, мобільніше, в Рівному там докомплектувати чи там довести, докупити. Він і зараз виконує своє бойове завдання, тому що всі, хто зараз в військовій частині, вони рано чи пізно відправляться на схід. Не можна сказати, що він зараз не виконує, він вже на бойовому чергуванні.
І вже після завершення тестового періоду, коли волонтери побачать, що стомат-кабінет повністю готовий до експлуатації, автомобіль вирушить на прифронтові території. Ірина Грабчак та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.